Трясся! Став лайк, що визначаєш наявність світла по індикатору телевізора. Всім привіт! З вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде робити гомілка чияк на газовому балоні. Хм, сподіваюсь, це буде не вибуховий відос. Гомілки дуже універсальні та легкі в приготуванні, тому якраз підійдуть для наших задач. Ну а щоб мені почати, потрібно перевдягтись. Ну що ж. Опа, ну що, оціни мій вигляд від одного до десяти неїжків в коментарях. А сьогодні я приготую два варіанти смачних гомілок на двох різних балонах. На цьому я приготую ніжні гомілки у сметанковому соусі, а на цьому я приготую гомілковий сирний крем-суп. Заодно й подивимось, чи вистачить взагалі цього балону для приготування супу. Ну що, поїхали? Для ніжних гомілок у сметанковому соусі нам знадобиться гомілки п'ять-сім штук, сметана одна баночка, вода двісті мілілітрів, цибуля одна штука, часник п'ять зубків, олія, паприка, сіль та перець. Та ось такий великий балон. Головне, пам'ятайте про техніку безпеки. Дістаємо чудові гомілки з упакування та робимо по три надрізи з кожної сторони. Це дасть змогу краще просочити наше м'ясо спеціями. Додаємо до гомілок перець, паприку та сіль за смаком. Також раджу додати олію, щоб спеції краще перемішались та вкрили м'ясо рівномірним шаром. Все ретельно перемішуємо так ретельно, щоб гомілочки набули рівномірного кольору спецій. Потім майже професійно шинкуємо цибулю та часник. Якщо хтось з підписників вміє правильно шинкувати і може цьому навчити, будь ласка, пишіть в коментарях. Десь побачив, що буде зручно шинкувати часник, якщо його спочатку роздавити. І дійсно, це спрощує процес. Запалюємо наш балон та ставимо розігріватись пательню. Раджу брати таку пательню, яку не шкода. Наприклад, у мене всі для індукційної плити, і при використанні на газовому балоні вони можуть деформуватись. Викладаємо на пательню гомілки. Нам потрібно їх початково підсмажити до золотистого кольору. Не забувайте їх постійно перевертати. Я на балоні готую ну дуже рідко, що майже ніколи. Тому я буду перевертати доволі частенько. Взагалі добре, що гомілка дуже зручна у споживанні і її можна просто брати і їсти руками. Ну, або зручно та чесно ділитись з кимось, бо ми маємо відразу рівномірні порції. І коли наші гомілки вже достатньо підсмажились, знімаємо їх з пательні на тарілочку. Ммм, як вони смачно виглядають!
Але це ще не все. В олію, де смажились гомілки, ми висипаємо цибулю та часник. Трохи підсмажуємо та додаємо сметану і трішки води. Перемішавши наш соус для тушкування, ми можемо повертати у нього наші гомілки. Накриваємо кришкою і ставимо таймер на сорок хвилин. Головне, не забувайте інколи повертатись до страви, щоб перевертати м'ясо. Ви просто подивіться, яка чудова сметанкова страва у нас вийшла. Ну все, знімаємо з вогню і йдемо куштувати.
Ніжні гомілки в сметанковому соусі чек. Що я можу сказати? Я не думав, що на балоні буде готувати легко. Я думав, що це буде дуже-дуже важко для мене, але хочу сказати, що гомілки, от зараз цей аромат, це просто бомбезно. Я впевнений, що вони вийшли дуже ніжні. Так, що я тут бачу? Бачу соус, бачу наші гомілочки. До речі, добре, що я їх тоді прорізав, тому що весь цей соус, все воно дуже-дуже добре туди зайшло та їх, як це, пропитало, наситило сметаною. Ось так. Давайте будемо нарешті куштувати. Ммм. Ммм. Це ніби, <laughs> ніби кава з вершками. Дуже ніжно. Я б додав трошки більше солі. По спеціям теж супер класно. Дуже класно сюди підійшла паприка. Ммм. Клас. Якщо ви такого ніколи не пробували, раджу приготувати. Це того варте, повірте. Дуже ніжне м'ясо, ділиться прямо на волокна в тебе в руках та не в роті. Ця сметанкова ніжність. Я б не брав сюди дуже е, жирну сметану, тому що і так страва вийде доволі жирною. Ось брав би десь е, десять-п'ятнадцять відсотків, думаю, цього було б достатньо. Це класно. Зараз куштую ще цибульку. Ммм. Цибулька вийшла також дуже м'яка, вона теж набрала на себе, вібрала в себе весь цей сметанковий смак. Дуже класно. Це як гомілка, до якої ти додав сметану, при цьому вона супер ніжна, ти відчуваєш цей сметанковий смак. Це, це ніби, знаєте, ніби, ніби борщик, в який ти додав сметанку. Ось так і гомілка. Це дуже смачна страва виходить. Хм, клас. Я думав, я на балоні все спалю там, я, я не знаю, як користуватись взагалі на газовому, на газовій плиті навіть. Я готував в своєму житті дуже мало. У мене індукційна плита. <laughs> Ось, я думав, що з газовим балоном все буде капець, але на газовому балоні можна готувати смачні страви. Рекомендую гомілку в сметанковому соусі. Обов'язково спробуйте таке приготувати. Це класно.
Суп. Для гомілкового сирного крем-супу нам знадобиться гомілки, у моєму випадку три штуки, плавлений вершковий сир теж три штуки, морква одна штука, цибуля одна штука, картопля три штуки, спеції сіль, перець та лавровий листочок, часник три зубки. Та ось така газова плиточка з балоном. Почнемо з шинкування інгредієнтів. Для початку наріжемо картоплю плюс-мінус рівномірними шматочками. Оскільки морква нам потрібна для зажарки,
то ми її будемо натирати на терці. Тут головне пам'ятати, що морква рано чи пізно закінчиться, і головне, щоб далі в хід не пішли ваші руки. Далі нам потрібно нашинкувати цибулю. Да, мабуть, напишу листа Діду Морозу та попрошу у нього курс по шинкуванню. Також дрібно нарізаємо часник. Вставляємо балон по інструкції в плиточку, запалюємо та ставимо розігріватись пательню для зажарки. Висипаємо на розігріту пательню нашу морквяну цибулево-часникову суміш та ретельно перемішуємо. Якщо ви, як і я, не знаєте потужностей газової плиточки, то краще перемішуйте частіше, щоб нічого не згоріло. Все, наша зажарка готова, можемо знімати та пересипати до тарілки. Переходимо до бульйону. До води додаємо сіль, трохи перцю та декілька лаврових листочків. Також обов'язково додаємо основу бульйону – гомілки. Я додаю три штуки, бо у мене невелика кастрюлька. Коли гомілки вже почали готуватись, то відбувається процес денатурації білку. І згори з'являється піна, яку можна просто зняти ложкою. Коли наші гомілки приготувались, ми їх дістаємо. В цей же бульйон ми всипаємо картоплю та нашу зажарку і чекаємо повного приготування овочів. Доки готуються овочі, ми можемо очистити наші гомілки від кістки, щоб було ще зручніше їсти наш супчик. Взагалі я обираю саме гомілки, тому що у них м'яса до двадцяти відсотків більше, ніж у четвертині. Після приготування овочів ми додаємо до супу вершковий плавлений сирочок та повертаємо наше м'ясо. Після цього тримаємо наш суп ще п'ять-сім хвилин на великому вогні до повного розчинення сиру. Наш гомілковий сирний крем-суп готовий. Виглядає він ну дуже смачно. Ух, ну що, давайте будемо куштувати.
Гомілковий сирний крем-суп чек. Я приготував цей крем-суп і можу сказати, що він просто пахне дуже балдежно. Я відчуваю смак сиру, ніби сирний соус у мене там доданий взагалі. Ну, знаєте, ніби там картоплю фрі, в яку ти макаєш, яку ти макаєш в сирний соус. Ось такий запах стоїть. Дуже багато м'яса вийшло. Я його очистив від кістки, тепер ще зручніше можна їсти. Ось, подивіться на це. Пахне дуже, дуже вершково. Якщо там у нас в минулій страві був яскраво виражений сметанковий о, такий аромат, то тут прям вершковий, тут екстракт верш-, сирних вершків. Ну що, давайте скуштуємо, як у нас вийшла гомілочка наша. Давайте візьмемо побільше миску. О. М-м. М-м. Поки що цей е, супчик відправляється на друге місце після борщу. М-м. Ну, просто не може борщ бути на другому місці. Він у нас лише на першому. Це смачно. Гомілочка вийшла ніжна, сирна.
Дуже просто їсти його, дуже смачно. Ось подивіться, зараз я вам покажу. А бульйончик е, вийшов о, цей золотистого кольору, ніби золотий стандарт якості. Все м'ясо віддало всі свої соки бульйончику. І бульйончик увібрав в себе взагалі все, що тільки міг. Дуже смачно. Ммм. Клас. Є звичайний курячий бульйон, є бульйон, в який додати ще вершковий цей сир. І це вищий рівень курячого бульйону. Це все можна ще перебити блендером, щоб зробити кремовість таку. Але ну, ми знімаємо в умовах без світла, тому який нафіг блендер? Хочете, можете вилкою перем'яти. <laughs> Але я б не став це робити, дуже і так смачно. Щось в мене біда з сіллю. Солі багато, а кладу у страву її мало. От якщо його досолити, та блін, не знаю, в мене так по життю, що я боюсь його перес... пересолити, тому що, ну, потім що з ним робити? Так, я думаю, стільки достатньо буде. Ні, взагалі. Так. Взагалі я дуже люблю о, сольоні страви, <laughs> але потім на ранок я можу прокинутись, ніби мене пчоли покусали. Якщо в тебе так само, то став лайк. На колір дуже бомбезно вийшло. Ммм, і на смак також. Рекомендую. Це дуже класний варіант, як приготувати сирний крем-суп вдома. Тут, ну, багато інгредієнтів вам не потрібно. Просто варите бульйон і додаєте туди ось цю сирну основу. І все, у вас сирний суп. І це дуже смачно. Якщо хочете сюди додати більше смаку, то можете взяти більше гомілок, ось зварити їх, і тоді у вас буде більш наваристий бульйон. Ось, що віддасть, ну, чим більше гомілок, тим більше вони віддадуть о, смаку бульйону саме. І також можете покласти більше сиру, але тоді і суп вийде жирнішим. Але і буде смак просто на вищому рівні. Все, що я взяв, три гомілки на мою порцію і плюс о, три сири я взяв, то цього достатньо. Якщо хочете прям, ну, отак, отак ще було, то можете брати більше. Я за останній час стільки гомілок з'їв, <laughs> ще в житті стільки не їв. Але це дуже смачно. Ну що, з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачні оці гомілки, які я приготував? Так, дуже смачні. В сметані просто така сметанкова ніжність гомілочки. Ах, дуже класно. І оцей крем-суп сирний, це суп тепер, який в мене в моєму о, рейтингу номер два після борщу. А це, ну, ніфіга собі чого варте. Ну що ж, дякую за перегляд. Дивіться попереднє відео. І все. Бувайте! З наступаючим новим роком вас ще. Хм. Ні, ще, ще разочок сьорбну. М-м. Все, можу вимикати.